Створюйте намір на виявлення зрадників. Реабілітація в небесному шпиталі. Така гойдалка Терези. Дивитися самим за собою. Війна у ваших головах. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Сьогодні зранку я пішла в медитацію зустріч з Ісусом. Ісус стояв біля досок і забивав у них цвяхи. «Що ти робиш?» – запитала його. Голови людей забиті цвяхами. Скільки ще всього має відбутися, щоб ви зрозуміли, що основна війна відбувається на тонкому плані і ведете її ви власними думками. Основна війна у ваших головах. Цвяхи – то ваша бездумна земна суєта, без розуміння, як і навіщо живете. Йди до Гавриїла, він тобі більше про це розкаже, відповів мені Ісус. І я пішла у ченелінг до Архангела Гавриїла. Вітаю тебе, Гавриїле, вітаю. Скажи, будь ласка, як з вашого небесного плану виглядає те, що зараз відбувається у головах людства? Ваші голови – смітники, наповнені доверху сміттям. Ваші думки – то сміття. Про що ви думаєте? Як виробити ще більше технологій для вбивства одні одних? Війна, яка йде на фізичному плані, народилася у ваших головах. Я говорю про всіх. Ти колись добре відео зробила. Припиніть війну у собі. Маємо завжди про то говорити. Почистіть свої думки, протріть їх, проведіть у своїх головах генеральне прибирання, повитирайте порохи там всюди, повиганяйте з ваших голів щурів. Ми вас дуже любимо, і тому ми хочемо, щоб ви навели в своїх головах порядок, щоб ви повернули в них чистоту.
Архангеле Гавриїле, як довго ще триватиме ця війна в Україні? Вона могла вже закінчитися. Ви її живите. Зрадники. У вас дуже багато ще зрадників. Треба повиставляти капкани до них, мишолапки, повикривати зрадників, почиститися зсередини. Почиститься зсередини, і тоді все закінчиться. Закінчиться те, що відбувається ззовні. Гавриїле, як виявити тих зрадників? Вони ж усі носять маски. Майже всі. Правильно говориш, всі носять маски. Нечистий теж носить маску. Завжди прикидається добрим. Лукавство – то велике зло. Ви плодите то зло. Люди самі плодять зло. Як виявити, ти маєш веління судний зов. Ті слова мають велику силу. Хай його всі читають. Всі. Воно як сканер. Говорите ви, скануємо ми. Веління проти сил антилюбові, про яке ти говорила недавно, з наміром на виявлення будь-якого деструктиву, будь-якої брехні, будь-якого лукавства. Створюйте намір на виявлення зрадників і достатньо веління проти сил антилюбові. Виявити зрадників, але не тільки виявити, притягнути до відповідальності, і тоді війна буде йти до завершення. Щурі. Щурів багато в Україні. Із-за щурів проливається невинна кров. Якби ти бачила, скільки душ полягло із-за щурів. Тіл. Скільки тіл молодих полягло із-за щурів. Тих, які за контрактами душі мали ще жити. Якби ви знали то. Вони приходять, повертаються до світла Творця розгубленими. Вони не зробили того, що мали зробити. Але їхня земна смерть багато почистила їх і багато додала у їхні душі. Дуже сумно все те, що ти говориш про завчасно розвтілені душі. Так, ми ведемо з ними роботу. Їм потрібна реабілітація. Ти колись бачила, Марія тобі показувала таку душу молодого хлопця, який ще мав жити. Марія його реабілітовувала. Такі душі не можуть іти відразу на перевтілення. Їм потрібна реабілітація в небесному шпиталі.
Що нам зараз робити? Зміцнитися у вірі. Вам потрібно зміцнитися у вірі. Який шанс Україна має на те, щоб війна вже почала згортатися? Має. Ще крім зрадників, вам треба дивитися самим за собою, а не критикувати сусідів, родичів, хто що робить, як живе. Почніть з себе. Образи. Ображаєтеся, як малі діти. Образи знаєш, від чого народжуються? Від невміння розмовляти, від невміння домовлятися з іншими, чути інших. Ото суть образ. Суть образ – плекання власного его. Его завжди воює із духом. Хто сильніший? Я чи ти? Така гойдалка. Терези. Хто сильніший, хто мудріший? Долайте власне его, бо то є біда. Его – то постійне бажання доводити комусь свою кращість. Нерідко такі змагання між его та духом відбуваються на рівні родичів, сестер і братів, батьків і дітей. Такі родичі – вчителі один одного. Один вчить іншого, як жити у фізичному світі, інший, як із духом своїм жити. Але між ними стіна. Тим, які живуть із духом, не потрібно те, чого їх хочуть навчити рідні із матеріальним сприйняттям світу, бо колись в минулих життях вони його мали багато. А тим, які живуть у матеріальному, не потрібно те, чого їх хочуть навчити рідні із духовністю, бо їм ще до неї далеко. Вони ще до неї не прийшли. Дякую, Гавриїле, за цю пізнавальну і повчальну розмову. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете інформацію під відео. А завтра ми зробимо окреме відео із текстами велінь судний зов та проти сил антилюбові для виявлення зрадників.